Невже раніше до цього ніхто не додумався?
М-м.
Як так? Це ж до біса зручно! У Maxi-Cosi цілих два таких скарби. Emerald триста шістдесят Pro і Mica триста шістдесят Pro. Так що спільне в них? Вони обидва Maxi-Cosi, обидва автокрісла і обидва для дітей. Обидва автокрісла крутяться на триста шістдесят градусів, мають циркуляцію повітря, щоб забезпечити дитині правильну температуру, та встановлюються за допомогою Isofix.
Так а різниця в чому?
Mica триста шістдесят Pro має подушки безпеки Air Protect, які забезпечують додатковий захист для вашого малюка. Нахил спинки можеш регулювати в декількох положеннях. Вкладиш з Memory Foam, який можна зняти по ходу росту дитини. І от у нас так багато місця. Вкладиш прибираєш. До речі, воно набагато глибше, ніж Pro. Ну і найголовніша відмінність, що Mica до чотирьох років, а Emerald аж до дванадцяти. Пиши нам в Дірект або приходь в магазин, і ми підберемо для тебе найкраще автокрісло.